Послання до Филип'ян, розділ другий. Наслідування смиренності Христа. Отже, коли є якесь підбадьорення в Христі, коли є якась утіха в любові, коли є якась спільність духа, коли є якісь щирі почуття та милосердя, то доповніть мою радість, майте однакове мислення, однакову любов, будьте однодушні та однодумні. Не робіть нічого з самолюбних амбіцій чи з марнославства, а в смиренності вважайте одне одного за вищого від себе, дбаючи не лише про самих себе, а й про інших. Нехай у вас буде те ж мислення, що й у Христа Ісуса. Він, будучи в образі Божому, не вважав, що рівність із Богом треба захопити, але принизив самого себе, прийнявши образ раба, став подібним до людини і на вигляд, як людина, з'явився. Він упокорив себе, ставши слухняним до самої смерті, причому смерті на хресті, тому й Бог підніс його понад усе і дав йому ім'я вище від усякого іншого імені, що перед іменем Ісуса вклонилося кожне коліно на небі, на землі та під землею, і щоб кожен язик визнав, що Ісус Христос – це Господь, на славу Бога Отця. Сяяти, як світло в темряві. Тому, любі мої, оскільки ви завжди були слухняними, і не лише в моїй присутності, але й тепер, коли я відсутній, звершуйте ваше спасіння зі страхом та тремтінням. Адже Бог є тим, хто викликає у вас і бажання, і дію згідно зі своєю доброю волею. Робіть усе без нарікань та суперечок, щоб ви стали бездоганними та невинними, Божими непорочними дітьми серед зіпсованого та розбещеного покоління, в якому ви сяєте, як світильники у світі, тримаючись слова життя. Щоб я міг похвалитися в день Христа, що недаремно біг і недаремно трудився, і навіть якщо моя кров буде пролита на додаток до вашої жертви вірного богослужіння, я радію та веселюся разом із вами усіма. Так само й ви радійте та веселіться разом зі мною. Тимофій та Епафродит.
Надіюсь у Господі Ісусі, що незабаром пошлю до вас Тимофія, щоб і я міг підбадьоритися вістями про вас. Бо я не маю нікого іншого, такого ж відданого душею, хто б так щиро подбав про вас. Адже всі шукають свого, а не того, що належить Ісусу Христу. Ви знаєте його характер і те, що він служив разом зі мною для доброї звістки, немов батько із сином. Тож сподіваюся послати його відразу, як тільки дізнаюся, що буде зі мною, і я впевнений у Господі, що скоро і сам прийду. Також я вважав за необхідне послати до вас Епафродита, мого брата й товариша в праці та боротьбі, вашого посланця та служителя в моїх потребах. Він дуже сумував за всіма вами та був стривожений, що ви почули про його хворобу. Він і справді захворів і мало не помер. Але Бог змилувався над ним, і не лише над ним, а й наді мною, щоб мені не довелося мати скорботу за скорботою. Тож я послав його якомога швидше, щоб, побачивши його знову, ви зраділи, а я не був таким засмученим. Отже, прийміть його з усією радістю в Господі та майте повагу до таких людей, адже він мало не помер заради праці для Христа, ризикуючи життям, аби доповнити нестаток вашого служіння мені.